Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо сорок другий урок курсу географії сьомого класу «Населення Північної Америки, основні держави материка та зв'язки України з державами Північної Америки». Далекі предки корінних жителів материка, індіанців, прийшли з Азії близько сорока тисяч років тому з Азії по сухопутному мосту, що тисячі років тому був на місці Берингової протоки. Вони заселяли спочатку Північну, а потім Південну Америку. Тому корінні народи індіанці, ескімоси та алеути належать до монголоїдної раси. Доказом того, що прабатьківщиною індіанців була Азія, є численні ознаки їхньої зовнішності. Темна шкіра з червонуватим відтінком, жорстке пряме волосся, темний колір очей, вилицювате обличчя. Найбільше ці риси притаманні ескімосам та алеутам. Інуїти або ескімоси – це найпівнічніший народ у світі, добре пристосувався до суворих умов арктичної природи. Вони живуть на узбережжі Північного Льодовитого океану, Алясці, в басейні річки Маккензі, на арктичному узбережжі Канади і півдні Гренландії. Алеути, близькі до ескімосів народ, населяє Алеутські острови і півострів Аляску. Сьогодні ескімоси та алеути – це друга менш чисельна група корінного населення Північної Америки. Разом з тим, частина індіанців Північної Америки виділяється високим зростом, орлиним носом і інакшим, ніж у монголоїдів, розрізом очей. Найбільш сильні і розвинені племена мешкали на південному сході материка – це ірокези, гурони та семіноли. Основна частина індіанських племен жила на території теперішньої Мексики – це ацтеки та майя, де утворилися великі держави з розвиненим господарством і культурою. Поступово вони заселяли весь материк і заклали основи своєрідної американо-індіанської цивілізації. Сьогодні корінні жителі становлять лише один відсоток населення материка, з них переважають індіанці. Більша частина індіанців живе в Мексиці та країнах Центральної Америки. З п'ятнадцятого століття після відкриття Америки Христофором Колумбом розпочалася колонізація материка іспанцями, англійцями та французами, представниками європеоїдної раси. Південь та більшість островів Карибського моря були захоплені іспанцями, північ – англійцями та французами. Цим визначаються сучасні державні мови країн континенту. Так, у Мексиці та в країнах перешийку на півдні материка переважає іспанська мова, в С Ш А – англійська, в Канаді – англійська та французька. Як і в Південній Америці, поява європейців мала для корінних народів трагічні наслідки. Вони знищили більшість, а тих, хто залишився, витіснили на найменш зручні для проживання території. Представників негроїдної раси, африканців, у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях привозили з Африки як рабів для роботи на цукрових та кавових плантаціях. Три століття работоргівлі призвели до того, що в Північній Америці опинилося багато мільйонів африканців.
У деяких острівних країнах у Карибському морі вони згодом стали переважною частиною населення. Також і у С Ш А стрімко зростає частка темношкірих афроамериканців, нині їх близько тридцяти мільйонів. У результаті складного історичного процесу освоєння і заселення на материку сформувалося кілька етнічних груп населення: американці європейського походження, тобто нащадки англійців, ірландців, німців та інших, афроамериканці, нащадки рабів африканців, які прибули на материк у шістнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, американці-аборигени, це індіанці, алеути та ескімоси, та представники мішаних рас – мулати, метиси, креоли та самбо. Американці європейського походження – це американці С Ш А та англоканадці. Серед них переважають у С Ш А вихідці здебільшого з Великої Британії, у Канаді з Великої Британії і Франції, на півдні материка Мексика і Центральна Америка з Іспанії. Тому державними мовами в країнах континенту є англійська, французька та іспанська. У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях у пошуках нових земель і ліпшої долі Північній Америці оселилося багато українців. У Канаді та С Ш А проживає багато наших співвітчизників. Українська діаспора тут нараховує більш ніж три мільйони осіб. При цьому майже дев'яносто відсотків з них живуть у містах. Діє мережа відомих організацій українців зарубіжжя, працюють численні українські засоби масової інформації, видавництва, музеї, архіви, церкви, школи українознавства. В Центральній Америці та на островах мешкає багато змішаного населення – мулатів, це шлюб європейців і негрів, що переважають в Антильських островах, і метисів, шлюб європейців та індіанців, яких нині найбільше на півдні материка. Чимало людей переселяється до С Ш А і Канади і в наш час. І дотепер на материках щорічно приїздить близько півмільйона людей з усіх куточків світу. Починаючи від другої половини ХХ століття, темпи приросту населення дещо знизилися. Загальна кількість населення Північної Америки дорівнює близько п'ятсот сімдесят дев'ять мільйонів осіб, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, або сім відсотків населення. Середня густота населення двадцять чотири особи на кілометр квадратний, найбільша густота населення – це країна Барбадос, шістсот п'ятдесят одна особа на кілометр квадратний, найменша густота населення в Канаді – дві особи на один кілометр квадратний, найбільша країна за населенням С Ш А з загальною кількістю триста тридцять мільйонів осіб за даними дві тисячі вісімнадцятого року, і це третє місце у світі. Найменшою країною за населенням є Сент-Кітс і Невіс з загальною чисельністю п'ятдесят дві цілих три десятих тисячі осіб. Найбільшим містом, точніше агломерацією, є Мехіко, це столиця Мексики, з чисельністю близько двадцять один мільйон жителів, за даними дві тисячі вісімнадцятого року. Природній приріст населення Центральної Америки перевищує дванадцять осіб на тисячу мешканців щороку. У той час, як на іншій частині материка, в С Ш А і Канаді, він становить лише шість-сім осіб на тисячу жителів за рік. Розміщення населення території материка є нерівномірним. Найвища густота населення двісті-триста осіб на кілометр квадратний на південному сході материка в районі Великих озер, Центральній Америці, в окремих районах Мексики і на островах Карибського моря. А на Антильських островах цей показник сягає сто осіб на кілометр квадратний.
Високий показник густоти населення пояснюється насамперед історичними чинниками. Переселенці з Європи, перепливаючи Атлантичний океан, створювали свої перші колонії саме на островах Карибського моря та східному узбережжі материка, а лише з часом відбувалося освоєння центральних та західних частин Північної Америки. Крім того, комфортні природні умови для проживання, переважно рівнинний рельєф, м'який клімат та близькість до океану, сприяли заселенню цих територій. Малонаселеними є північна та західна частина материка. Дуже малонаселені острови Канадського арктичного архіпелагу – Гренландія, тундра і тайга, посушливі плоскогір'я Кордильєр. Внутрішні області Гренландії та деяких полярних островів зовсім безлюдні та малопридатні для життя. Середня густота населення на материку двадцять чотири особи на кілометр квадратний, що майже у два з половиною рази менше середньосвітового показника. Північну Америку називають материком міст, оскільки у містах та міських агломераціях проживає близько три чверті населення Північної Америки. На північноамериканському континенті розміщені найбільші міста: Мехіко з чисельністю вісім цілих дев'ять десятих мільйона осіб, Нью-Йорк вісім з половиною мільйонів, Лос-Анджелес три цілих дев'ять десятих мільйона, Торонто два цілих сім десятих мільйона, Монреаль два мільйона, за даними дві тисячі шістнадцятого року. Столиця Мексики Мехіко – це найбрудніше велике місто планети. Рівень шкідливих речовин в атмосфері мексиканської столиці більш як удвічі перевищує допустимі норми. Тепер перейдемо до розгляду господарства країн Північної Америки та розглянемо основні держави материка. Материк Північна Америка поділяється на такі частини світу: Північну Америку, куди входить Канада та США, Центральну Америку, країни Північної Америки розташовані на південь від США. В свою чергу країни Центральної Америки разом з усіма країнами Південної Америки утворюють регіон, який називають Латинською Америкою. Населення там розмовляє здебільшого іспанською і португальською мовами, що мають латинське походження. Відповідно до цього регіон отримав назву Латинська Америка. Окремо виділяють острівні країни Карибського басейну. Усі ці острівні країни колись були європейськими колоніями, а нині більшість із них незалежні. Хоча у Карибському морі збереглися колонії США, Великої Британії, Нідерландів. Господарства держав Центральної Америки перебувають у тісному взаємозв'язку з економікою США. У Північній Америці та прилеглих до неї островах нараховується тридцять вісім країн, з них двадцять три незалежні і п'ятнадцять залежні. Більшу частину території займають три великі держави – Канада, США і Мексика. Найбільша держава – Канада з площею дев'ять цілих дев'яносто сім сотих мільйона кілометрів квадратних, за площею приблизно дорівнює Європі. Найменшою є ж острівна країна Сент-Кітс і Невіс з площею всього двісті шістдесят дев'ять кілометрів квадратних. З острівних держав найбільшою є Куба, розташована на одноіменному острові та дрібних островах у Карибському морі. Острів Гренландія належить до європейської країни Данії. США і Канада, які займають більшу частину материка, мають вигідне для розвитку господарства географічне положення і колосальні природні багатства. Це економічно високорозвинені країни світу із багатогалузевим господарством і високим рівнем життя.
Панама розташована водночас на двох материках – у Північній та Південній Америці. На розвиток її господарства суттєво впливає наявність Панамського каналу, завдяки якому потужно розвивається торгівля між країнами світу. Туристичні послуги надають Ямайка, Гаїті та Багамські острови та інші країни-острови, які знаходяться в Атлантичному океані. Тут природу не збіднюють, а навпаки намагаються зробити її пишнішою та різноманітнішою. Фактично країною-заповідником стала Коста-Ріка. Гондурас – це перша країна, яку прозвали Банановою республікою. Після неї так стали називати майже всі слаборозвинені країни Латинської Америки та Африки, незалежно від того, вирощують там банани чи ні. двадцять п'ять відсотків всіх бананів, що вирощуються у світі, припадає на Гондурас. Вони – головна стаття експорту країни. США – це друга за площею країна на материку і четверта у світі, що дорівнює дев'ять цілих чотири десятих мільйона кілометрів квадратних. Перша на материку і третя у світі за населенням країна, що складає триста тридцять мільйонів осіб за даними дві тисячі вісімнадцятого року. Столиця Вашингтон. Територія США складається з трьох частин: основної материкової частини – це сорок вісім штатів, Аляски – сорок дев'ятий штат та Гавайських островів – п'ятдесятий штат. США займає центральне положення на материку, на півночі межує з Канадою, на півдні з Мексикою. У дві тисячі шістнадцятому році США виповнилося двісті сорок років. США належить до найбільш розвинених країн світу. У дві тисячі сімнадцятому році країна виготовляла до двадцяти чотирьох відсотків світового В В П, маючи всього п'ять відсотків населення світу. Провідними галузями промисловості є хімічна, нафтопереробна, чорна і кольорова металургія, виплавка сталі, міді, алюмінію, цинку, свинцю, електроенергетична, машинобудівна, тут розташовані заводи Chevrolet, Ford, Chrysler та інші, літакобудівна компанія Boeing, виробництво комп'ютерної техніки ай бі ем, Apple та розробка комп'ютерних програм, наприклад, Microsoft, харчова, Coca-Cola, McDonald's, легка, Nike, Everlast та інші. Сільське господарство спеціалізується на розведенні великої рогатої худоби, свинарстві, вівчарстві, птахівництві, рибному промислі, на вирощуванні пшениці, кукурудзи, цукрової тростини, цукрового буряку, бавовнику, сої, арахісу, соняшнику та овочей. Найбільшою у світі є протяжність і мережа якісних автомобільних доріг та залізничних колій та сімдесят відсотків світових внутрішніх авіаперевезень. США належить світове лідерство за витратами на охорону здоров'я. Країна – абсолютний лідер за кількістю нобелівських лауреатів – триста тридцять один у дві тисячі тринадцятому році. Відомим на весь світ є містечко Голлівуд неподалік від Лос-Анджелеса, що є центром світової кіноіндустрії. Канада є другою у світі після Росії та найбільшою за площею державою на материку, що складає дев'ять цілих дев'яносто сім сотих мільйона кілометрів квадратних. Населення всього тридцять шість мільйонів осіб, за даними дві тисячі вісімнадцятого року. Столиця Оттава. Розташована на півночі материка. Країна має вихід до морів та заток трьох океанів.
Її єдиними сусідами є США та на сході острів Гренландія, що належить Данії. Канада, як і США, належить до найбільш розвинених країн світу. Основна галузь – гірничодобувна, оскільки країна має найбільші на материку запаси корисних копалин, таких як алюміній, нікель, цинк, мідь, свинець, молібден, срібло, золото та інші. Дуже потужною є електроенергетика, яка базується на власних ресурсах нафти, природного газу, вугілля, урану, а також гідроресурсах. Розвинені чорна і кольорова металургія. Канада найбільший у світі виробник цинку, нікелю, алюмінію, молібдену. Тут добре розвинена хімічна промисловість. Світового значення набули деревообробна та целюлозна паперова галузі. У сільському господарстві переважає тваринництво, що спеціалізується на розведенні великої рогатої худоби, свиней, птиці, хутровому промислі і рибальстві. Рослинництво орієнтоване на вирощування зернових – пшениці, ячменю, овесу, кукурудзи, сої, олійних рослин та овочів. Транспорт Канади – це швидкісні автомагістралі, розгалужена мережа залізниць, водного, річкового й озерного та повітряного шляхів. Потужний морський торговельний флот робить Канаду великою морською державою. За даними ООН, саме Канада посідає одне з перших місць у світі за якістю життя, яка складається з матеріального добробуту, доступності якості медичного обслуговування та освіти та комфортності навколишнього середовища. Мексика – це третя за площею території країна Північної Америки, що складає одну цілу дев'яносто сім сотих мільйона кілометрів квадратних. Населення сто двадцять чотири мільйони осіб за даними дві тисячі чотирнадцятого року. Столиця Мехіко. Країна розташована на півдні материка. На півночі межує із США, на півдні з Гватемалою та Белізом. Мексика належить до країн, що розвиваються, проте має достатньо високий рівень розвитку серед країн Латинської Америки. У промисловості переважають такі галузі, як гірничодобувна, лідер з видобутку срібла та графіту, нафтодобувна, нафтопереробна, чорна кольорова металургія, машинобудівна, хімічна, нафтохімічна, текстильна, легка та харчова. На тисячах підприємств збирають автомобілі, комп'ютери та побутову техніку. Сільське господарство розвинене недостатньо. Воно не забезпечує населення продуктами харчування, країна їх закуповує. Переважає рослинництво – кукурудза, пшениця, соя, бавовник, кава, цукрова тростина, цитрусові, банани, ананаси, манго, папая, агава та алоє вера. Саме тут, в Центральній Америці, в межах сучасної Мексики, сформувався регіон походження культурних рослин, які після відкриття Нового світу потрапили і до нас. Тепер важко уявити життя без таких звичних усім рослин, як кукурудза, чорниця, артишок, перець чилі, стручкова квасоля, соняшник та картопля. Тваринництво має м'ясо-вовняне спрямування. Тут розводять велику рогату худобу, овець, віслюків, коней та птицю. Розвинене також рибальство. Країна має розвинутий транспорт. Туризм – це важлива складова економіки Мексики. Основними туристичними об'єктами є стародавні міста цивілізації майя, Паленке, Ушмаль, Чичен-Іца, піраміди і храми ацтеків, залишки міст тольтеків і тотопаків. Крім пам'яток давньої цивілізації майя, туристів приваблюють теплі морські води та піщані пляжі всесвітньо відомого курорту Акапулько.
Куба. Площа сто дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят чотири кілометри квадратних. Населення одинадцять мільйонів осіб, за даними дві тисячі сімнадцятого року. Столиця Гавана. Куба, яку називають ще Острів Свободи, розташована на одноіменному острові та прилеглих островах Карибського моря. Це найбільша острівна держава Північної Америки. Найбільш розвинені такі галузі промисловості, як харчова, особливо цукрова, легка, металургійна, машинобудівна, хімічна та нафтопереробна. У сільському господарстві переважає вирощування цукрової тростини, цитрусових, рису, тютюну. Вважається, що палити європейці навчилися саме на Кубі. І сьогодні острів Свободи залишається лідером з виробництва сигар – понад сто мільйонів штук на рік. Розвинене тваринництво, що представлено розведенням великої рогатої худоби, та рибальство. На цьому ми з вами завершуємо розгляд сорок другого уроку курсу географії сьомого класу «Північна Америка, її населення, господарство та основні країни». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!